Так, історія з практики, яка розриває прям е, серце, мозок і взагалі нормальне сприйняття реальності. Але таких історій, я впевнена, що дуже багато. Е, тому хочу розказати без імені, але з дозволу клієнтки про саме її випадок. Приходить до мене клієнтка на консультацію і каже: «Мене партнер за все подружнє життя постійно фізично б'є. Ну, тому що він там щось там прибухнув, трошки випив, і тут щось йому не сподобалось. Але я вірю, що саме після цього разу він, звичайно ж, перестане це робити, бо він все зрозуміє і все е, пройде». Люди, ну давайте будемо чесними. Якщо він робив це все життя, чому він має змінитися? Дивіться правді у вічі. З вами Анна Евпак, психолог, що повертає вам спокій.